Ми це називаємо бабка. Ще моя мама в дитинстві пекла таку бабку, і так до цього часу і я печу своїм дітям і внукам. Може, ви його знаєте по-іншому. Тут є сир кисломолочний, вермишелька в мене, черв'ячки, ще тепла вермишель, я кладу сюди масло, щоб топилося гарненько, і сюди ж цукор, і все це перемішую ложкою. В ході такого перемішування вермішелька охолодає, і тоді можна вбивати яйця. У мене їх тут чотири на чотириста грам сиру і двісті грам сухої вермишелі. Але тут не обов'язково робити строго по цьому рецепту. Скільки чого маєте, вкладайте. Викладаю у форму, змазану маслом, і запікаю хвилин п'ятдесят. Не обов'язково оформляти, поливати шоколадом, мені так захотілося зробити по-святковому. Ця бабка – це в мене смак дитинства. Я дуже-дуже люблю таку запіканку. А тепер і мої діти. Я думаю, ви також таке робите, просто вам нагадую. А якщо ні, то спробуйте. Гадаю, такий десерт вам сподобається. Смачного вам!